Хочу показати, як я в санвузлі у ванній кімнаті обшив інсталяцію. Спочатку планувалося, що над інсталяцією зверху тут буде все полички, в гіпсокартоні будемо робити. Але вирішив, що коробом обшию та й все. Ось получився метровий короб, так як у нас метрова плитка. Плитка буде лежати по горизонталі, по довжині, і від кута теж у нас виходить метр. То вирішив коробом аж до стелі пройти з гіпсокартону вологостійкого. Ось так. Виходи поробив під бідетку, під, ну, все там, вход-вихід води, під кнопку клавішу. Ось так. Обшиється, не знаю ще, може мозаїкою боки, бо плитка, фон оцей великий метровий буде метрова плитка, а боки може обшию мозаїкою. І зараз ще покажу другий поверх. А це санвузол на другому поверсі у мене. Значить, теж інсталяція і зашита повністю зашита вся стіна, щоб не виділяти інсталяцію коробом там чи чим. Теж виходи пороблені під бідетки всевозможні. Ось так. Зліва буде раковина, умивальник, а справа буде тут душова кабіна. Вон виходи є. Над душовою кабіною буде витяжка. Це полуторний етаж під кришею, скажімо. Ось так. Будуть натяжні потолки, натяжна стеля. Ось такі два санвузли у мене в приватному будинку. До речі, вже підлогу гідроізоляцією потягли. Вугли проклеєні стрічкою спеціальною гідроізоляційною. Стіни теж з тієї сторони, де більш вологі, три рази протягли гідроізоляції, а з цієї сторони тільки раз і ще будемо тягнути. Ось такі у мене санвузли. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Коментуйте. Дякую за перегляд.